Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Умнички.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, а давайте ще раз покличемо наше сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Умнички малята, а сонечку так сподобалося з вами гратися. Сонечко вам дякує і каже до побачення.